Комісія, так, е, у мене не було такого, як кажуть, і досвіду, і часу е, ретельно підготуватися до цієї земель, до цих е, заяв. Е, говорила, спілкувалася, так, дійсно, на сьогоднішній день, якщо і навіть е, там стоять господарські будівлі і вони у власності, але землі сільськогосподарського призначення, такі земельні ділянки не викупляються.
Все.
А чого не викупляється?
Землі сільськогосподарського, там вона товарка написано, землі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. На ті земельні ділянки.
А якщо не обслуговування будівель,
Як звучить проект рішення?
Да.
а якщо обслуговування будівель і споруд, то тоді продається.
Це промисловість буде, да.
А яка ж промисловість?
То значить, перше, ми, перше треба класифікатор оцих земель
Обслуговування будівель
Це обслуговування будівель військово сільськогосподарським підприємством.
йому змінити, так же?
Зачитайте, яка промисловість.
А, да, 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 да.
Відмова у наданні дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення громадянину Антоненку Анатолію Павловичу за адресою вулиця Дерев'янська, двадцять один, село Межирічка, Житомирського району, Житомирської області.
Ну, до... Ну як вона може
Площа нуль тридцять сім дев'яносто шість, останній кадастровий номер нуль триста чотири.
Руслан Сергійович, Руслан Сергійович, я попрошу голову, хай дасть п'ятнадцять секунд, я вам скажу, чому ні, щоб ви не плутали.
Ну давайте, бо це відмова, це треба розказувати людям.
п'ятнадцять секунд. Ось роздрукований закон, прийнятий в двадцятому році. Стаття сто тридцять, внесені зміни в Земельний кодекс, сто тридцять, запам'ятайте. І тут є ось частина сьома. Ось бачите, я спеціально жирним прочитаю, читаю.
Зачитайте, зачитайте.
Продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної і комунальної власності забороняється. Набрав чинності цей закон першого липня, я спеціально роздрукував, двадцять першого року. Все, закон.
Дайте, а дайте я зверху.
А ви вложилися в п'ятнадцять секунд?
Дайте, дайте я зверху прочитаю.
Будівлі у нього стоять там.
Я ж мовчу.
Стоять.
Так, ставимо на голосування.
Ставте на голосування.
Це колишня комора.
Хто, хто за проект рішення, депутати, прошу проголосувати.
Колгоспна комора.
Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались?
Олег Стороженко утримався.
Ні, не
Два, два. Утримався Михайло?
Ні, я за.
За, утримався Вячеславович і Сергій.
Ну, щоб йому викупити, треба змінити
Так. Рішення прийнято.
Змінити цільове
Відмова, відмова, відмову в наданні дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення Антоненку Анатолію Павловичу за адресою вулиця Дерев'янська, двадцять три, село Межирічка, Житомирського району, Житомирської області.
цільове призначення землі.
Земельна ділянка площею нуль двадцять вісім шістдесят один, останній кадастровий номер нуль триста п'ять. Земельна ділянка Дерев'янська, двадцять три.
На цій будівлі, в нього там дві ділянки.
Це що? Це, це другий...
Є будівлі, є, є майно.
Це там же...
Там рядом, там дві ділянки.
Так, так.
Там був город, а він на городі побудував оцю ж.
Хто? Так, так.
Ну, мабуть, якийсь свій.
Людмила Миколаївна пояснила. Всі, всі.
Також відмова.
Хто за даний проект
Так.
Я казав, що це
рішення, депутатів, прошу голосувати. Хто за?
Жовто-зелений склад.
Прошу опустити руки.
Так.
Проти?
За добу.
Утримались?
Відмов...
Олег Вячеславович, Руслан Сергійович, ви утримались за чи проти?
Руслан, ти ж розумієш специфіку.
Утримався, два утрималися.
Що то заплатить тисячу гривень і зараз викупиш, що то заплатить? Я б теж взяв би у батька свій цех, перевів би під сільське господарство, та й викупив би його за десять тисяч гривень. А
І сільське господарство не викупляється.
та я йому говорю,
А.
Так.
Руслан, а так треба за два мільйона викупити. То зараз всі попереводили, да
Світлана Миколаївна, давайте.
Відмову в наданні дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення громадянину Антону Сергію Анатолійовичу за адресою Дерев'янська, двадцять три, село Межирічка, Житомирського
повикупляли.
Те саме.
району. Зараз розказую.
Те саме.
Це Сергію Анатолійовичу, це
Ну це, да, це, це
Це те саме
земельна ділянка,
син.
це до товару
земельна ділянка нуль нуль двісті шість, останній кадастровий номер нуль триста шість.
Тут теж є будівля.
Це біля, е,
Немає значення. Землі сільгосппризначення.
Ну, все, я розумію, я питаю, є тут будівля?
це у Анатолія Павловича ось отак, е, у, да,
Будівлі є, ну що?
Є, є, бо це господарські будуть.
у Анатолія Павловича отак земельна діляночка, а його ось отак. О.
Знаєте ж де, да, Руслан? Так, хто?
Ну, за коморою там чи де?
Це все коморе. Оце коморе.
Все комора, да. Хто за проект рішення?
Тобто змінив це цільове призначення
Хто за проект рішення депутатів?
А скільки
землі.
Ні, я не маю
треба за?
Прошу проголосувати.
часу.
Хто за? Прошу опустити руку. Проти? Утримались? Руслан Сергійович, ви утримались теж?
Ніна Миколаївна, ви утримались?
Так.
Понял.
Три утримались. Рахуйте тепер ці утримали.
Три утримали. Тарасенко, Присяжнюк і Ніколаєв.
Три. Ніла Миколаївна, Руслан Сергійович, Олег Вячеславович.
Це вона при
Я Миколаїв.
може не попасти.
Про відмову у наданні дозволу.
Почекайте, Руслан.
Оце воно?
Скільки дівчат?
А, почекайте.
Я там просто Купченко не по сусідству.
Три утримали.
Світлана, давай.
Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земель ділянки на умовах оренди для комерційного використання за заявою Новіченка Сергія Олександровича. Тут дуже багато читати, у зв'язку з військовим станом такі земельні ділянки надаються тільки через аукціон.